Чемпіона кинули дворазового олімпійського із боксу, що вже встиг зробити перші успішні кроки у професійному ринзі, банально обдурили вітчизняні чиновники. Ще за перше золото Пекіна Василю Ломаченку презентували трохи української землі. Справді, трохи. Всього якихось шість соток на березі Дністровського лиману. Діло було у далекому дві тисячі восьмому, але відтоді стати повноправним власником паю Ломаченку так і не дали.
Олімпійські сотки дві тисячі восьмого невеличкий клаптик землі на березі Дністровського ліману виділили боксеру Василю Ломаченку за перемогу на Олімпіаді в Пекіні. З тих пір Василь вже двократний олімпійський чемпіон, однак так і не став господарем на власній землі. Він пам'ятає, з яким пафосом оголосили про подарунок. Голова міста особисто зустрічав Василя Ломаченка в аеропорту.
Я там спустился с трапа самолета, и мэр на то время сказал, что Василий, я поздравляю, так и так, и вот выделим тебе землю.
Було чимало ідей, як використати подаровану землю. Знайомий дизайнер навіть розробив проект майбутнього будинку, але Василь бачить його тільки на картинках.
Вася, бери строй, Вася идет оформлять документ на то, чтобы строить, упирается в земельные ресурсы. Дальше вот, вот эти все подводные течения, я их, честно, не вникаю в них.
У Василя тепер клопоти важливіші – підготовка до чергового бою. Після блискучого дебюту в Лас-Вегасі українець відправив в нокаут Хосе Раміреса. Попереду поєдинок із чемпіоном світу Орландо Салідо. Вивчає підводні течії і тонкощі земельного законодавства голова місцевого боксерського клубу. За три роки великий кейс паперів.
Потому что начало собираться этих документов уже прилично получается.
А віз і нині там. Чиновники зчепились у клінч з місцевою владою. В військовій прокуратурі кажуть, земля Міноборони боксеру не віддадуть, а рішення депутатів незаконне.
Ця земельна ділянка в сорок шостому році була передана Міністерству оборони.
Нісенітниці, відповідає міський голова. Земля громади, громада передала її Ломаченку.
У Министерства обороны никаких правоустанавливающих документов на этот участок нету.
Яке значення для оборони країни має ця ділянка, у військовій прокуратурі не кажуть. Навіть визнають, землю роками не використовують. Але на бік оборонки стали в Держземагентстві. За документами відомства тут, мовляв, військове містечко, дослівно кеч, квартирно-експлуатаційна частина. У реальності купа сміття і руїни колишньої пральні.
Назвать это зданием это вообще очень сложно, потому что э, ни крыш, ничего нету.
Містом ширяться чутки. Око на землю поклав впливовий чиновник із Києва. Хто саме, сказати не можуть.
Наш оппонент похож на волшебника Гудини, э, накрытого шапкой-невидимкой.
Перший раунд у суді боксер виграв, але чиновники уперті. Поки Ломаченко чекає бою за пояс чемпіона світу, вони готуються затягати його по судах.
Відділ Держкомзему у місті Білгород-Дністровський звернувся до Білгород-Дністровської прокуратури, тобто до нас, з проханням вступу у справу.
Останнім часом Ломаченко живе між Білгород-Дністровським і Лос-Анджелесом. В Україні в боксера дружина і двоє дітей, у США спортзал та контракт. Та попри шалений успіх за океаном, Василь не збирається міняти рідну Бесарабію на далеку Каліфорнію.
Не то чтобы в Украине, я, наверное, здесь, в Белгороде, и хотел бы жить. А я считаю так, что нельзя никогда забывать свои корни. И больше скажу, наверное, вообще нельзя покидать то место, где ты родился. А выехать там
Чи втіляться мрії боксера про невеличкий будиночок у рідному місті, тепер залежить від української Феміди.
начали захватывать Днепр.
Наприкінці місяця його знову чекають у суді. Григорій Жигалов, Валерій Ситюк. Новини два плюс два.